А взагалі, чому ем, віруючим людям так важливо визнавати Бога не тільки як Творця взагалі світу, да, ми кажемо, що він створив небо, землю, тварин, рослинний світ, а усвідомити, що він створив конкретно мене.
Ви знаєте, це як е, жити і не мати батька. Тобто, як я можу жити і не знати, хто мене створив, і не мати з ним стосунків, то ми настільки себе обмежуємо, ми як сироти. То ви розумієте, наскільки це важливо, щоб ми е, розуміли, хто нас створив, спілкувалися з ним, були з ним поряд і відчували, що він поряд з нами.
Угу.
Угу.
Буває так само, просто зараз багато людей е, думають про себе, про своє існування з різної перспективи, скажімо так, з різної точки зору. Ті, хто визнає, що існує Творець, існує Бог, він над усім керує, вважають себе творінням. Але інші люди можуть вважати себе не те, щоб збігом обставин, так, я думаю, мало б хто хотів казати, але вони не визнають, що це певний такий процес формування і була задумка того, що людство виникло. Це просто радше так сталося, сталося і добре. Яка буде різниця в баченні свого життя, баченні себе як особистості між тим, хто розуміє, що він творіння, і між тим, хто відкидає таке бачення?
Дуже добре питання і важливе зараз в цей час, коли люди е, почали якось так е, жити і придумувати всякі гіпотези, а як ми виникли, а де? І ми е, це придумали, і воно сформувало наше бачення світогляду, е, пропозиції щодо життя, е, моєї мети життя. Тобто від цього питання, від відповіді на це питання залежить все життя. Це настільки важливо розуміти, якщо ти створена Божою е, любов'ю людина, якщо ти особа, яка е, не, не випадково з'явилася, для якої є у Бога план, задум. І це одна пропозиція всього життя. А інша пропозиція, ми випадково з'явилися, ми просто е, боремось за виживання, ми, нам потрібно вижити. У нас немає певних якихось обмежень, законів, аби вижити. І це зовсім різні напрямки життя, характеру, е, тих законів, яких ми будемо триматися. Е, це, це все по-іншому. Тобто, це ми як небо від землі відриваємо.
Е, різні напрямки. Тобто, якщо ми е, від Бога вийшли, якщо Бог нас створив, в нього є піклування про нас, ми не сироти, в нього є певні закони життя. Він пояснює, ти не, не наодинці в цьому всесвіті. І <clears throat> я все контролюю, посилаю тобі ангелів-охоронців, тримайся. Ти за моєю подобою був створений, і твій характер, і мій, вони мають бути гармонійно схожими.
Угу.
Інша пропозиція життя, якщо ми просто випадково з'явилися, якщо е, це був вибух чи якась інша е, гіпотеза, але я нікому не маю нічого відповідати за моральні цінності, за те, що я живу, що я роблю, і як я відносини будую. І я випадково з'явився, випадково пішов. І, е, ви, ви розумієте, що цей напрямок життя без Бога, він приводить до того, що моральних цінностей немає, законів не існує, відповідальності такої немає. І людина перетворюється на безвідповідальне життя, безвідповідальну якусь долю, яка не, під, не, не підкорена нікому, не буде якось проаналізована, і вона так випадково пішла собі геть, і кінець. Без, бе, безодня, пустота. Тобто між цими напрямками, ну це як небо від, від повної е, безглуздості, від землі, яка, ну, нас... Е, я просто дивуюсь, як можна було так придумати цей, е, таку пропозицію, напрямку, що немає Бога, ти сам по собі, ти якось виник, але це пустота.
Угу. Ну, з іншого боку, все достатньо закономірно, так, що якщо людина для себе вирішила, їй комфортно. Я знаю таких людей, які кажуть, а мені комфортно відчувати, що я пішов від якоїсь там маленької бактерії, так, і от сьогодні від бактерії я вже дійшов до ось такого стану, як я є, людина мудра, розумна. Тобто я навпаки пишаюся тим, що от я пройшов цей процес еволюції, і їй в цьому комфортно. І ти такий думаєш, але тоді все закономірно. Якщо ти відкидаєш існування Бога, то і для тебе має бути окей, що твоє життя, воно обмежене, і його існування завершиться просто тут на землі, і далі ніякої перспективи немає. З іншого боку, те, про що ви сказали, якщо ми усвідомлюємо себе як вінець Божого творіння, створені за його образом подобою, і що наше життя має сенс, то це відкриває для нас величезні перспективи. І от е, тут вже треба працювати над тим, а чого я дійсно хочу від життя? Я хочу перспектив, чи я хочу, щоб воно було обмеженим? Ну, тому питання е, до людей, які мають таке мислення. А таке питання, от ми говоримо, що Я не випадковий. <clears throat> Але в нашому житті багато людей відчувають дискомфорт від того, що, наприклад, вони були незапланованою дитиною, можливо, взагалі вони із сиротинця, і вони відчувають себе як реально випадкова істота у цьому світі, що ніхто не планував завести цю дитину, можливо, це помилка молодості, як часто це лунає, і людина переживає ці травми, вона має низьку самооцінку, вона не має якоїсь сили в цьому житті і якогось морального стержня. А як змінює ось цей момент усвідомлення того, що е, навіть в цьому випадку я не випадковий, тому що у мене є творець Бог, і навіть якщо тут на землі е, у людей я створився випадково, це все одно Божий задум. Як це змінює моє ставлення до себе і самооцінку, і взагалі усвідомлення цього життя?
Дякую вам, дуже добре запитання і позиція. Те, що ми по-першому казали про, якщо ви щось чогось досягли, так, але це буде дуже маленький відсоточок таких людей, які досягли чогось, а всі інші будуть вважати, а ми в цій шкалі десь там внизу, і нам це не докарабкатись. Але е, давайте дійсно повернемось до цієї позиції, що <clears throat> е, я випадково з'явився. Ви знаєте, що дійсно е, є Божий задум, є Божий задум. І навіть е, в людинки, в кожній людинки є в душі таке відчуття Бога, бажання Бога. Інколи людина заміняє себе, ставить на місце Бога. Ось я чогось досяг, от я зміг, я те, те, те зробив. Але оце місце Бога, яке в душі в кожній людинці, в що б вона не вірила, чи, чи атеїстично була налаштована, в неї є оце місце, і Бог стукає навіть в те серце, яке Бога не приймає, але Бог каже, слухай, але ж я все одно є. Це якби от дитина хоче відокремитись від батьків, але батьки живі, наприклад, е, і вони хочуть контакту, вони хочуть пояснити, що вони поряд, що вони люблять. Тому, е, якщо є е, такі е, випадки, травми, е, що десь людинка мала е, безбатьківське таке дитинство, чи сирітство, чи їй кажуть, ми не планували, ми не, не бажали. Але все життя з'являється не по волі тільки е, людини, земних батьків, але є ще воля когось вищого. Він дав і моїм батькам життя.
І е, оце питання, дійсно, воно дуже допомагає людині розуміти, що це е, фундамент життя, що ти кохана дитина, ти бажана, ти в плані Божому е, двічі куплена. Один раз Бог дає тобі життя і створює на землі просто життя фізично, а другий раз Він це життя просто викуповує смертю свого сина. І, і ми розуміємо, що хрест – це, це друга плата. Ще, це, це ще більше, ніж просто створити. В Божому розумінні, ну, створити можна, наприклад, я живу і щось створюю, і воно на мене якби не, не впливає, не забирає нічого в мене. Але якщо за те, що я е, зробив, мені треба віддати життя, я вже подумаю, а чи воно того варто. А Бог показує нам, от е, тим, що віддав свого сина, дивись, яка ти цінна для мене дитина. Більше я тебе ціную, ніж земні батьки. Тому Бога е, Бог попросив називати Батьком Небесним. Ну, дозволив. Ми можемо по-різному е, е, кликати Бога і називати, але Бог каже, е, можете звертатися Батько мій Небесний. Тому кожна молитва, вона забирає цю нотку з е, сирітства. І Бог каже, я дуже близький.
Важливо зрозуміти, що Творець, який створив тебе, який дав життя тобі, він є не просто загальноіснуючим творцем, він є творцем мене, я маю сенс, так? Ви вже класно підмітили стосовно того, що ми двічі куплені, дуже, дуже цікава думка, і так само, що це впливає на різні сфери життя, це впливає на рівень моєї відповідальності, це впливає так само на самоцінність, загалом на бачення того, що я не випадковий, на які сфери ще життя істина, що Бог є особисто моїм творцем, також впливає. На які ще сфери життя це має, скажімо так, вплив?
Ви можете це порівняти, наприклад, з життям, е, от якби дитинка вирісла, росла і спілкувалася на вулиці. В неї є друзі, може в неї є десь будиночок, але вона більше за все проводить е, час на вулиці, спілкується, ну не безхатько, але якась мета є життя, і вона бореться, перемагає. І дитина, яка йде поряд з батьком, яка йде з президентом чи королем усього Всесвіту. Тобто в нього все. В нього не просто деякі люди запита- запитують, а ти з заможної родини? Так. А в тебе є там корабель, яхта в тата? Так. І у вас палац є? Так. І літак у вас є, і гелікоптер. А в нашого батька весь Всесвіт, і ангели, В нього вся сила, вся влада. Ви розумієте, як це має впливати на наше життя? Я скажу, що я сама щаслива людина, що я з дитинства знав про це, про цього Бога. Мама і тато мені розповідали, мені ще дідусь мій розповідав. Ти знаєш, що ми віримо в Бога. Так, це відповідально. Але вони щасливі люди. Вони розповідали досвіди, як Бог зберігав. Серед ще тої війни, е, яка йшла велика там е, вітчизняна війна. Тому і зараз, що б я не переживав, що б я не зустрів в своєму житті, я знаю, е, колись ми е, трішечки раніше в Харкові, коли звершували служіння, і дуже швидко прилітали ракети, снаряди. Ми, у нас не було навіть часу, було так, що прилітає е, ракета, а повітряна ще не встигала, тому що, якщо знаєте, Харків і кордони дуже близькі були. Але ми, знаходячись на богослужінні, казали, слухайте, у всіх людей є бомбосховище, а в нашій церкві бомбосховище не внизу під будівлею, а зверху, над будівлею, там, де є наш Господь. Тому ми маємо такий захист, протекцію від Бога. І Бог каже, слухай, я ще знаю майбутнє, я кожен крок твій влаштовую, я дарую тобі мудрість, я Духом Святим тебе керую в житті. Ти не сам проходиш, я проваджу тебе. Тому е, оцей свідомий вибір, е, відійти від такого Бога, позбавитись, це настільки безглуздо, настільки це нерозумно, і диявол знає, що він втратив. І він, він дуже намагається, як би в нього вийшло забрати в нас цього небесного батька. А з ним все змінюється, все життя. І майбутнє, якого у диявола немає, у нас воно є куплене Христом, і наше майбутнє з ним. Тому це впливає на е, зараз, на відношення того, що я зробив, на те, як я пройду це життя, і на всю вічність. Оце розуміння, що в мене є батько, і він мій, він мій викупитель, він мій рідний батько небесний.
А, насправді, от ніби проговорюємо і такі зрозумілі речі. З іншого боку, я особисто розумію, наскільки е, це ще непростий шлях усвідомлення ось цих факторів. Перший фактор е, того, що я особливий і я маю сенс, бо е, Творець мене створив, так, навіть якщо мені здається, що я тут випадково, у нього є на це план. А другий момент – не узагальнювати його вплив, тому що от ми постійно говоримо, він помер за нас, він створив нас, він викупитель наш. І ось переосмислити, що Да, він це зробив для всіх, але відокремити, що він зробив це окремо для мене самого, оце, напевно, дуже великий шлях, який багатьом ще проходити і проходити. Наостанок, буквально хвилинку маємо, е, якесь побажання, заклик, з чого сьогодні почати, який перший крок зробити до усвідомлення власної цінності в очах Божих, е, мети цього життя і усвідомлення, що він мій творець.
Ви великі молодці. Це питання, воно дійсно е, саме важливе. Те, що записано про Бога, те, що ми розповідаємо, це історія, це біблійна історія, вона має прийти, і до цього є шлях. Але Бог починає не з якого там історії Авраама, Давіда, Ноя. А він каже, слухай, а ти хочеш зі мною зустрітися сьогодні? От Бог що робить, я хочу це побажати наостанок, на ранок надії тільки почався, і давайте продовжимо, щоб зустріти цього Бога. Бог тисячі разів до, показує нам і доводить, що ми сьогодні можемо з ним зустрітися. Тобто є життя біблійних героїв, патріархів і так далі. Так, був потоп, а в мене зараз своє життя, в мене свій потоп є. І Бог каже, слухай, добре, добре, залиш оту історію, я, колись я до, до неї прийду. Зараз запишемо свою, твою історію. І вона така священна для мене. Я пишу свій щоденник, це як друга Біблія моя. І я хочу побажати кожному, хто дивиться цей ранок надії, друзі, а ну подивіться на цю історію. Попросіть Бога, Господи, якщо ти є, покажи мене себе сьогодні. Але ввечері проаналізуйте, чи зранку, чи вночі. А де ви бачили руку Божу? З цього почався мій загальний шлях до Бога. Я був віруючою дитинкою, ходив в церкву, але мама казала, веди щоденничка. Я кажу, який? Як в школі? Вона каже, ні, коли ти зустрінеш Бога. І я їй тоді в дитинстві сказав, я Бога не зустрічав. Вона казала, зайди в кімнатку і таємно помолись. Я кажу, а про що з Богом можна розмовляти? Вона каже, про все, що завгодно. Я кажу, мені не, нема про що йому казати. У мене було також в дитинстві прихід до цього Бога. До цих пір вже більше сорока років я пишу ці щоденнички. Я бачу цю руку Божу і цьому хочу присвятити новий день. Боже, я, я кожен день починаю, де ти? Я хочу тебе побачити.
Клас.
От цього я бажаю кожного з вам, з, з тих, хто дивиться нас. Е, подивіться, де сьогодні буде священна історія Бога з вами. І нехай вона буде самою яскравою, і нехай вона буде підписана кров'ю Христа. Я тебе купив, спас і зустрів тебе сьогодні, і хочу подарувати тобі вічне життя.
Дякуємо дуже.
Дякуємо, дякуємо. Неймовірний заклик. Дякуємо за ці роздуми, Євгенію. Вам зичимо також благословенного, чудового дня, благословенного із Богом. Усього найкращого вам, дорогі друзі. З нами на відеозв'язку Євгеній Ващинін, священнослужитель. І ми, щоб не відходити далеко від духовних роздумів, продовжуємо ранок надії духовним сніданком.